Майже щодня ворог атакує обласний центр. Рятувальники, добровольчі батальйони та волонтери вимушені цілодобово вести пошуково-рятувальні роботи, адже наслідки обстрілів масштабні. Під завалами житлових будинків і досі знаходять людей. З тяжким серцем Олена Машталяр продовжить тему.
Тривають аварійно-рятувальні та пошукові роботи на місцях масованих ракетних ударів по обласному центру, що сталися дев'ятого та десятого жовтня. Рятувальники демонтують будівельні конструкції, розбирають завали, які утворилися внаслідок руйнування секцій житлових будинків. Ведуть пошук безвісти зниклих громадян. Психологи надають допомогу місцевим мешканцям. Для ліквідації наслідків ракетних ударів від Головного управління Де Ес Ен Ес в ці дні залучалось двісті двадцять рятувальників та тридцять чотири одиниці техніки. Допомогу у пошуку постраждалих, проведенні аварійно-рятувальних робіт, дослідженні стану конструкцій та їхнього подальшого демонтажу надають альпіністи, волонтери, кінологи з пошуковими собаками, комунальні служби міста. Впродовж двох діб силами підрозділів Де Ес Ен Ес врятовано тридцять чотири людини. На жаль, кількість загиблих від учорашнього удару по п'ятиповерховому будинку збільшилася до восьми. Цієї доби рятувальники дістали з-під завалів ще шістьох загиблих людей. Вісім громадян отримали поранення, повідомляють в Головному управлінні Нацполіції в Запорізькій області. Загальна кількість жертв російської агресії в Запоріжжі, починаючи з обстрілу гуманітарної колони тридцятого вересня, наближається до семи десятків осіб. І ще близько сотні людей отримали поранення різного ступеню тяжкості.